У вічному строю, без права забуття, вже скільки тих, хто склав за нас своє життя, за те, щоб ми жили, за мир і за любов. Не забувайте тих, хто проливає кров. Не забувайте тих, хто залишив свій дім, хто на сирій землі під танком спить своїм. Там по 100 грам нема, хіба за упокій, за тих, хто в небесах тримають далі стрій. Не забувайте й досі, іде страшна війна, землею українською гуляє сатана. Не забувайте їх, живих і хто поліг. Не забувайте, хто країну нам зберіг. Небесний легіон і легіон земний щодня, без запитань, ведуть смертельний бій. У вічному строю, без права забуття, лиш дякуючи їм, ми маємо життя.